Доброго ранку, мої любі малята! Давайте з вами пригадаємо, як називається наша країна. Так, Україна. Сьогодні я хочу розказати вам про птаха, який є живим символом України. Цей птах – лелека.
Давайте послухаємо віршик про лелеку. Летять великі птахи, ліси поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногуз – це символ України, як оберіг у хату великої родини. Дітки, а ви бачили колись лелеку? А чи бачили ви, де лелеки будують гніздо? Подивіться на картинку і скажіть, де розташоване гніздо? Гніздо лелеки збудували на хаті. Дітки, лелеки селяться тільки біля хороших і добрих людей. Лелече гніздо прикрашає оселі, приносить щастя і спокій в родину. Люди люблять цих птахів. Якщо хтось зруйнує лелече гніздо, той накличе лихо і біду на себе. Лелеки дуже дбайливі батьки. Вони доглядають за своїми дітками, привчають малих до праці. Малі лелеченята, як трошки підростуть, летять з дорослими лелеками шукати собі їжу. Запам'ятайте, дітки, лелеки живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку. Лелеки приносять весну у наші краї, і всі їх чекають з нетерпінням. А зараз давайте разом з вами розглянемо лелеку ближче. Дітки, скажіть, якого кольору пір'я лелеки? Білого і чорного кольору. А який у лелеки дзьоб? Довгий чи короткий? Довгий. Якого кольору дзьоб? Червоного кольору дзьоб. А які в лелеки ноги? Довгі чи короткі? Довгі. А якого кольору у лелеки ноги? Червоного, молодці. Як називаються дітки лелеки? Так, лелеченята. Молодці, мої малята.
А на цьому все. Я бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!